Вони змагалися на швидкість, долаючи смугу різних перешкод. Так, у Полтавській гімназії №15 проходили туристичні змагання серед закладів освіти міста. Їх влаштували до Всесвітнього дня туризму, який припадає на 27 вересня. У цій гімназії спортивним і велосипедним туризмом із дітьми займаються більше 20 років. Тут неодноразово проводилися туристичні зльоти, каже директор закладу Юлія Штрикуль.
Ми радо зустрічаємо вже протягом десятків років учасників всеукраїнських і обласних, і міських змагань та туристичних зльотів. У 2019 році в нашому закладі було зроблений ремонт цієї спортивної зали, яка була оновлена, більш розширена для занять саме спортивним туризмом.
Цього разу участь у змаганнях взяли заклади освіти Полтави, де, окрім фізичної культури, викладають і туризм. Це 5 шкіл та центр позашкільної освіти. Усіх учасників поділили на дві категорії – старшу та молодшу групи. Перемогу здобуде той, хто швидше і без помилок пройде всю дистанцію.
Ми дали змогу перед змаганнями дітям потренуватися. Звичайно, ті, хто старші, у них буде дещо складніші змагання, дещо буде в них і скільні підйоми, де потрібно мати і силу, і витримку, щоб туди добратися. І також інші етапи будуть трошки сложніші, ніж у молодших.
Майстер-клас із подолання туристичної смуги учасникам змагань продемонструвала дев'ятикласниця Анна Стоянова. Вона захопилася цим видом спорту із початкової школи. Тепер дівчина – переможниця всеукраїнських змагань. Хоча, зізнається, страх висоти переслідував її тривалий час.
Туризм для мене це, як сказати, це удосконалення себе, своєї сили, щоб більш насиченою був моє життя. Ну, мені подобається цей вид спорту і обожнюю природу, Карпати, все таке, висоту.
Наймолодшому учаснику змагань Захару Луценку лише 8, але він впевнено відчуває себе на рівні з іншими суперниками. Незважаючи на свій юний вік, вже гарно знається на туристичному спорядженні.
Вот эти два страховочных.
А той посередині ти його
Я его цепляю на першу веревку, щоб перелазити і вот так ползти. Здесь есть колесики, с ними проще. Если их я вот так отцеплю, то я могу сразу их повесить на веревку и лазать.
Но если она будет у меня висеть, то она закрутится, и я не смогу их развязать потом сильно.
Нині у Захара мрія – це перемога у цих змаганнях. А ще він щиро вірить, що незабаром в його країні настане довгоочікуваний мир.
Я дуже люблю лазити і думаю, що скоро закінчиться ця війна, і я піду в ліс на літні канікули.
Загалом участь у змаганнях з туризму взяло близько 70 юних спортсменів.